В Євангелії від святого Луки читаємо, що Марія, будучи заручена із теслею Йосифом, вирушили з Галилеї, із свого родинного міста Назарету, у Юдею, в місто Вифлеєм, аби виконати розпорядження тогочасного кесаря Августа, який бажав здійснити перепис населення у власній імперії. Події так склалися, що Марія була змушена народити дитину в екстремальних умовах. Не у заїзді, тогочасному готелі, не у приватному домі когось із знайомих чи небайдужих людей, а на околиці міста, у чужій стайні, тобто у цілковито антисанітарних і не дуже сприятливих для народження дитини умовах. Часто, коли ми роздумуємо над цим епізодом, мимоволі засуджуємо жителів Вифлеєму. Мовляв, ну як так? Невже ніхто не міг прийняти вагітну жінку до своєї оселі? Однак не слід так скоро робити висновки, не слід дивуватись, адже невідомо, а як би ми поступили у подібній ситуації. Уявімо собі, посеред ночі якийсь чужинець стукає нам у двері і просить прийняти його та його дружину, у якої ось-ось повинні розпочатися пологи. Скільки запитань тоді б закрутилось у нашій голові? Хто ці люди? Чи можу я їм довіряти? А що буде після народження дитини? А якщо вони не захочуть залишити після народження немовляти мій дім? А може краще відвести їх у лікарню? А чи мають вони страхівку? Тощо. Набагато простіше відмовити і мати, як у нас часто кажуть, чистий спокій. І це не свідчить, що ми, чи мешканці тогочасного Вифлеєму, є поганими людьми, але про те, що нам бракує милосердної любові, не вистачає вміння побачити людину у біді, у скруті, у потребі і вийти їй назустріч. Сьогодні, як і 2000 років тому, у наші домівки та у наші серця стукають чимало осіб, тих, які насправді потребують нашої допомоги, які чекають від нас передусім прийняття.
Сьогодні майже 10 мільйонів українців були змушені залишити свої рідні оселі, шукаючи порятунку перед жорстоким російським агресором. Чи ми у цих сім'ях переселенців, біженців зуміли розгледіти Пресвяту родину з Назарету? Чи ми не відвертаємося від людей, які у скруті? Чи не зачиняємо перед ними наші серця, наші домівки, мовляв, та хтось інший їм повинен допомогти, влада повинна ними заопікуватись? Дорогі, приготовляючись до Христового Різдва, роздмухаймо у наших серцях вогонь любові. Спробуймо зауважити поряд із нами тих людей, які потребують нашого теплого слова, нашої щирої поради, нашої дружньої посмішки, нашого гостинного прийняття, нашої справжньої християнської любові.